Тепер те, про що ми говорили. Завдяки вашому активному голосуванню ми визначили з вами кращих гравців, кращу команду, скандал, подію минулого двадцятиліття. Отже, в день, в День Незалежності ми будемо вітати таких людей. Значить, два, д, український футбол, його обличчя. Збірна двадцятого двадцятиліття. Олександр Шовковський. Ні, це, це нам показують е, склад національної збірної, яка е, викликана на матчі з Уругваєм, з Чехією. Це трошки пізніше. Отже, Олександр Шовковський набрав дев'яносто два відсотки голосів. Олег Лужний е, сімдесят три відсотки. Олександр Головко шістдесят один відсоток. Владислав Ващук сорок п'ять відсотків. Андрій Несмачний двадцять п'ять відсотків. Анатолій Тимощук вісімдесят один відсоток, Андрій Гусін п'ятдесят сім відсотків, Олег Гусєв сімдесят відсотків, Юрій Калітвінцев тридцять один відсоток, Сергій Ребров сімдесят дев'ять відсотків і Андрій Шевченко дев'яносто три відсотки в цій збірні. Отже, Андрій Шевченко і Олександр Шовковський є найбільшими лідерами, так? В основному наші глядачі підтримували вітчизняних гравців. Найбільш рейтинговий легіонер двадцятиліття Даріо Срна отримав сімнадцять відсотків голосів, поступившись Олегу Лужному, який грав на цій же позиції, аж п'ятдесят п'ять відсотків. Із, з молодих гравців тільки Ярослав Ракицький е, зміг подолати десятивідсотковий бар'єр. Далі йшли Коноплянка, Ярмоленко, Степаненко, Коста і Тейшейра. Так. Е, кращий, е, кращою командою команда Лобановського. Кращий гравець двадцятиліття, кращий гравець двадцятиліття Андрій Шевченко. Кращий тренер двадцятиріччя Валерій Лобановський. Він набрав сімдесят два відсотки. Якщо говорити про подію двадцятого двадцятиліття, це вихід збірної України в одну четверту фіналу на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року. сорок сім відсотків проголосували саме за це. Скандал двадцятиріччя, скандал довкола нібито договірного матчу між, між Металістом та е, Карпатами. От, власне кажучи, це, наскільки я знаю, пані Вікторія, ви проводите своє голосування, і от це між телевізійними шоу, це той варіант, який вам пропонуємо ми. А вже
Ну, мы сегодня в Доме футбола презентовали уникальный для Украины проект. Это национальная церемония награждения «Виктория футбола». И она впервые пройдет в декабре.
э, под патронатом Федерации футбола в честь двадцатилетия украинского футбола, в честь двадцатилетия Федерации футбола. Мы, мы также сегодня предложили э, девять номинаций. Это лучший футболист Украины, лучшая футболистка Украины, лучший иностранный футболист Украины, тренер, э, легенда футбола, э, журналист, меценат футбола Украины, лучшее издание, лучшая телепрограмма в футболе. У нас такие более социальные.
Удачі вам у цьому.
<laughs> Спасибо.
Ми обов'язково запропонуємо своє. Ну, у нас є пару секунд, щоб сказати про те, хто з'явився у нас в складі національної збірної із нових імен. Можна зазначити, що збільшилось представництво у захисті. Запрошений Богдан Бутко із Іллічівця, запрошений Сергій Кривцов із Шахтаря, а все інше нам добре знайомі імена. А, ну, звичайно, серед форвардів з'явився Антон Шиндер, який представляє команду «Таврія». Ми ще раз дякуємо генеральному партнеру програми «Оболоні», улюблене пиво вболівальників. І дивіться статистику найважливіших європейських футбольних змагань на сайті castrol football крапка com.